Запрошуємо перших учасників. Одеська область, ваші оплески. Запорізька область, Донецька область, Чернігівська область, місто Київ, Закарпатська область, Полтавська область. Друзі, будь ласка, оплески нашим учасникам, тому що їм ще попереду Івано-Франківська, Тернопільська, Дніпропетровська, Волинська та Харківська область. На сьогоднішньому святі спорту у нас присутні почесні гості молоді і спорту міста Хмельницького.
Шановне товариство, надзвичайно приємно і велика честь бути на святі спорту. Надзвичайно приємно, що, незважаючи на всі події, які відбуваються в державі, Хмельницький далі залишається справжнім центром боксу та популярний, відомий турнір серед усіх спортсменів, серед усіх боксерів і далі відбувається в нашому місті. Я з великою честю і радістю вітаю усіх гостей нашого міста, нашого свята боксу. Бажаю вам, аби ви сьогодні і впродовж турніру уникнули травм, аби змогли все показати до того, до чого готувалися. Ну і, звичайно, як в спорті буває, перемагає сильніший, і хай дійсно в усіх вікових категоріях хай переможе сильніший. Хай буде мінімум суддівських похибок, хай, хай будуть відсутні будь-які травми і переможе той, хто більше того достойний. Бажаю вам сил, здоров'я, святом Петра і Павла сьогоднішнім. Слава Україні!
Справи Поворозника Володимира Васильовича.
Вельми шановні судді, вельми шановні тренери, дорогі спортсмени, від нашої команди, від наших лідерів Герега Олександра Володимировича і Галини Федорівни Гереги, а також народного депутата України Сеньковича Андрія Васильовича, я щиро вітаю вас з таким прекрасним дійством. Наші лідери і наша команда завжди популяризує і пропагандує, пропагандує такий прекрасний вид спорту, як бокс. Я сьогодні хочу е, вам щиро побажати, щоб на цьому ринзі переміг сильніший. Побажати вам сили духу, побажати е, натхнення. Хочу вам побажати, щоб ви е, дійшли до тих вершин, щоб на е, рівні е, е, змагань на, е, на, на теренах е, Європи, світу, щоб ви е, прославляли наш рідний край і нашу Хмельниччину. Я щиро вітаю вас на нашій прекрасній подільській землі. Удачі вам, здоров'я, щастя і наснаги. Слава Україні!
Також перед відкриттям турніру є декілька слів, які може сказати і хоче президент Хмельницької обласної федерації боксу Чумаков Андрій Анатолійович.
Вже в сімнадцяте ми проводимо цей турнір пам'яті Кужельного в цьому році. Це перший етап відбору збірної України серед молоді до чемпіонату світу. Тому я хочу побажати всім спортсменам перемог, хай переможе найсильніший. Ну, а нам, як зрителям та відвідувачам цього турніру, яскравих і видовищних поєдинків. Вважаємо турнір відкритим.
Яку ми зараз будемо вітати, я хочу її запросити до нас. Це Азімов Євген Карімович. Учень Кужельного Євгена Івановича, суддєю міжнародної категорії і ветераном хмельницького боксу. І сьогодні йому виповнюється сімдесят вісім років. І тому я пропоную гучними оплесками. А зараз, друзі, я прошу пошикуватися вас до виконання державного гімну України.